Служба безпеки України викрила ще одного російського агента. Зловмисником виявився настоятель одного з храмів Української православної церкви Московського патріархату в Шосткинському районі Сумської області, який негласно співпрацював з Ф С Б. За вказівкою агресора протоїрей збирав інформацію про дислокацію сил оборони на території регіону.
Насамперед він намагався виявити місця розташування командних пунктів та складів артозброєння З С У. Для цього він об'їжджав прикордонний район та приховано проводив фото та відеофіксацію українських об'єктів. Дана інформація потрібна була ворогу для проведення прицільних ракетних та масованих артилерійських обстрілів регіону, а також для здійснення диверсійних вилазок.
Співробітники С Б У затримали зловмисника на спробі передачі агресору закритих відомостей про посадовців місцевих військових адміністрацій. Наразі слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». За рішенням суду йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.